Забрався ж у самий огород. В кінець, то є в самий огород. Кажу, забрався, я тебе єлі знайшла. В саме його, в кінець огорода ти забрався.
А. Та надо он зак- уже закончить вот это вот и все.
А, ну і слава Богу вже.
Зараз трошки осталось.
Нічого не заморився?
Ні, не заморився. Це гарна штука.
Да. І не гуде.
Вона ж біжить сама, я тільки за нею йду.
І о, ото тільки на оту цю, тільки рулюєш, да?
Ру- Рулю тільки. Я тільки рулю.
Не, гарно і не чути, я же скажу, ось дійшла сюди, тільки почула, що ти той сонце світе, думаю, де те ти вже в самому городі, в кінці, в самому городі, в самому кінці огорода.
Ага. М.
Так що в тебе вже тут трошки осталося, да?
Да, ну поїхав я.
Да.
Ну.
Ну, давай.
Тікай. О, лижу.
Ага. Да, трошки, щоб землю, земля не летіла. Піднявся такий. Кажу, вийшла я і вітер піднявся, да? Це вітер у дворі так тихо.
А.
Ну тут воно жарко, то на дворі вітерець не той, но все одно.
Та ні, робить як, якраз гарно.
То, но, нормально, да? Угу. Робити якраз гарно зараз. Да.
Все, тікай.
Ну добре, працюй.
Тікай, бо задавлю.
Да?
Ну.
Може, покатаєш мене?
Ні, не сьогодні.
Ні? А що? А що, ця конячка слабенька?
Сьо- сьо- Сьогодні ні, не діло не в тому. Сьогодні у мене робота, а, а девушки потом. Це первым делом город.
А дівушка?
Я, як кажуть наркомани і моя бабуся, е, війна війною, а сіяти треба. Так що тікай. Тікай, тікай.
Тікаю, тікаю, ну все, работай.